Свято для першокласників та їхніх мам влаштували у Червоному Хресті Ужгорода. Кажуть, мали на меті підтримати сім'ї, які вимушено опинилися в місті та вирішили тут залишитися.
Розуміли, що в таких умовах, як зараз знаходяться люди в Ужгороді, треба щось їм якось зробити розвантаження і якимось чином допомогти, так як ми та організація, якраз яка надає допомогу. І ми командою зібралися і прийняли рішення, що ми до свята 1 вересня якраз зможемо організувати і встигнемо організувати отаку акцію для першокласників. Ми від Ужгородського управління освіти отримали перелік всіх першокласників, які будуть йти до ужгородських шкіл. Їх виявилося 87. Ми всіх обдзвонили і змогли з них вибрати 21 родину, які проживають у найгірших умовах, у яких проблеми з приготуванням харчування, у яких проблеми з часом на своїх дітей, бо вони ж якраз йдуть до школи.
Напередодні навчального року першачкам подарували шкільні портфелі із набором канцелярського приладдя, а їхнім мамам – мультиварки. Все для того, аби діток заохотити до навчання, а дорослим полегшити побут і звільнити час для малечі. Придбати подарунки допомогли благодійники, зокрема Зонта Клуб Ужгорода.
Наша громадська організація, вона вже існує близько 20 років на теренах Закарпаття, зокрема міста Ужгород. Завжди протягом цього часу ми допомагаємо мамам з дітьми, а в цій ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, не лише мамам з дітками, а всім, хто потребує цієї допомоги. Завдяки нашим партнерам з міжнародної зонти, європейським колегам, які допомагають фінансами, ми наразі маємо можливість допомогти внутрішньопереміщеним особам, зокрема мамам і діткам. Сьогодні ми вирішили долучитися до такої акції у вигляді невеличкого подарунку безпосередньо для кожної мами, а у вигляді мультиварки. Будемо сподіватися, що допоможе в побуті і потішить наших мам в хорошому настрої.
Отримали подарунки понад 20 сімей, серед них і пані Світлана з племінницею Іриною. Навесні вони були змушені покинути свій дім у селі Новополтавка, що на Донеччині. А вже за кілька днів дівчинка піде у перший клас однієї зі шкіл Ужгорода.
Як подарунки нравятся, Іра?
Нравятся.
Дуже. Нам дуже нравится Ужгород вообще. Мы просто влюбились в него. Ми приїхали, як коли цвіли магнолії. Це дуже гарно, ми не бачили ніколи такого. І ми хочемо остатися в Ужгороді. Тут ми йдемо в перший клас. Ну, зараз життя така тяжка, ми живемо в общежитті. Нам допомагають, Красний Крест допомагає. І, звісно, нам подарунки дуже корисні.
Подібна акція не єдине, чим допомагає вимушеним переселенцям Ужгородська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Щотижня тут підтримують щонайменше 200 людей продуктами харчування, одягом та гігієнічними товарами. А інформацію про видачу допомоги публікують на своїй сторінці у соцмережі Facebook.